Доброго ранку! Українські супергерої в перервах між важкими боями й обстрілами вони ще встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Той випадок, коли ти перегрівся на сонці на передовій, ну або може вже просто пора у відпустку. Жили були орки, які одного разу знайшли українську гривню.
800 тысяч рублей.
А чи бачили ви коли-небудь, друзі, драконів ЗСУ?
Хорош. Бу-бу-бу. Бу-бу-бу.
Служба в армії, вона така, можна і білочку піймати.
Так хто білочку зловив? Валера.
Только натуральную белочку, чтобы не разобрали, а не белочку.
Боже, відпусти білочку.
Та на дерево посади, хай лізе.
Ти ж вроді би не п'єш, Валера.
Ні, ну хай лізе, да.
Може, білочку ловиш.
Просто кіт, хіба тут кіт просто є такий.
Зніму білочку.
Ось що буває, коли на фронті тобі кудись там заліз кліщ, а поруч побратим з відмінним почуттям гумору, який вирішив, що медицина тут безсила.
Типа вкусив кліщ. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Українські військові настільки безстрашні, що по замінованому полю ходять пританцьовуючи. А от вже й українські військові зібралися в український Крим.
О, бажаю міцного.
Бажаю здоров'ячка.
Ви куди?
В Крим іду.
Ого, а що там в Криму? Мост зривати?
Та ні, коноплю садити.
О, то гарна справа.
Та що ви знаєте про любов котиків до воїнів ЗСУ? На цьому все. Слава Україні!